Всім привіт! Сьогодні у нас субота. І одразу ж з квартири прийняв замовлення на Uber. Погода жахлива, і це дуже часто. В Орегоні дощі, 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 так сіро. Ось така погода. Певно, нема кому доставляти. Б'є бічним дощем. І роботи буде. Що ж, ми виїжджаємо. одинадцять п'ятдесят. Подивимось, що сьогодні буде. Можна, звичайно, було раніше виїхати. Ось такі непогані будиночки. Фасади щось в стилі європейських.
Turn left onto Wild Rose Loop, then turn right onto Wild Rose Way. Take the next right onto Wild Rose Way, then turn right onto Journey Court.
Майданчик для дітей.
Take the next right onto Journey Court, then you will arrive at your destination.
Коли буває таке, що є паузи на Uber, то беру одразу ж, ну, поки що не знаю, чи це з усіма чайовими, чи як. Ну, не дуже багато. двадцять шість сорок один поки що. Ну, чайові, як правило, вони додають пізніше. Так. І тут сьогодні шістдесят сім двадцять три. Ну, чайових вже не так багато цей раз. Побачимо, побачимо, що вийде зробити. На Uber ще чайові підтягнуться. І, думаю, сьогодні непогано пішло. Від е, дванадцятої години, зараз пів четвертої, досить непогано.
In one thousand feet, turn left onto Southeast one hundred thirty-second Avenue.
Take the next left onto Southeast one hundred thirty-second Avenue.
Ось загрузився цією їдою наповну. Їду розвозити. У нас четверта година. Побачимо. Ось Амазон поїхав. Доставка. Prime, Amazon Prime. Що ж, поїхали. Вже починаються такі трошки корки на дорогах. Година пік. Хоча сьогодні вихідний, субота, не повинно бути сильно. Але всі десь вже виїжджають на вечір і того. Ох, сонечко трошки засвітило. Аж якось радісно стало, а то ці дні такий дощ хмарний. Ось такий гарний закат. Ось. Бомбимо далі. Піца. Двом замовникам одразу. Дуже класний італійський ресторан. Треба буде якось піти. Буде нагода. вісімдесят п'ять сорок чотири адрес. вісімдесят п'ять сорок чотири. Southwest Apple Way. Portland. Ernesto Italian Restaurant. Нагрузили пакетів. Їдемо. Так, у нас майже дванадцять годин. Ну що ж, останнє замовлення забив їдою. Доставляємо. Будемо бачити, що у нас вийшло. Ну що ж, закази йдуть, йдуть. Роботи дуже багато. Повно я вже повідключав, щоб мене не турбували. Ще Uber. Зараз виключаю.
Так, сьогодні сто сорок два на Uber. Маємо так, дванадцять вісімдесят. Тому що це вже після дванадцятої години рахує як на завтра. дванадцять шістдесят чотири. сто шістдесят чотири плюс сто сорок два. Значить, маємо триста шість. Да, триста шість доларів. Ось такий показник. Десь за дванадцять годин роботи. Так що ставте лайки, підписуйтесь на канал. До речі, Uber уже, уже, уже дав мені Pro Gold. Бачите, які переваги. Його треба ще заповнити до трьохсот балів. А, до трьохсот то вже платіном. Ну, ось так. Діамант шістсот. Ха. Ну, Uber більш так заохочує. Може, ще прийдуть якісь чайові, тому що вони приходять пізніше. Добре. Всім дякую за перегляд. Тисніть ваші лайки, коментуйте. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписався, тисніть на дзвіночок. До нових зустрічей, всім пока.